Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде практика дихання. У нас буде декілька етапів, і перше, з чого ми почнемо, це ми сідаємо у комфортну, зручну позу, можна по-турецьки, можна ось у такому форматі, якщо вам буде комфортно, сідниці п'яти. І найголовніше це те, що у нас спина рівна, плечі опущені. Якщо вам важко певний час сидіти з рівною спиною, створіть для себе опору і сідницями підійдіть до стіни або, можливо, до вашого ліжка, щоб, якщо м'язи ваші не тримають, опора була на щось ззовні. Спина рівна, прикриваємо очі, плечі опущені вниз. І носом робимо глибокий вдих і спокійний видих. При цьому у нас працює живіт, глибокий вдих і спокійний видих. І ще вдих і видих. Поспостерігайте зараз, як саме працює ваш живіт. Коли ви робите вдих, ваш живіт має розширятися. Чому так? Тому що у нас є ось така умовно діафрагма у нас внизу. І коли ми робимо вдих, вона опускається, і наші органи, які тут знаходяться, їм потрібно місце, щоб трошечки вийти. Тому коли ми робимо вдих, діафрагма опустилася, живіт надувся, органи пішли в той, в ту нішу, де в нас надувся живіт, і видих, живіт повертається назад. Спостерігайте за цим, тому що знаю, що у декого навпаки, що не є окей. Повертаємося до нашого дихання і спостерігаємо вдих, розширяється живіт, і видих, живіт повертається назад. І так дихаємо ще приблизно десять разів. Глибокий вдих і видих. Наш вдих і видих має бути однаковий за часом.
Знову глибокий спокійний вдих, наскільки вам комфортно зараз. І повільний розслаблюючий видих. Знову вдих. І з розслабленням свідомо відпускайте напругу, яка є у вашому тілі, у вашій свідомості. Ви повністю переносите ваш фокус на ваше дихання. Ще вдих. І спокійний видих. Глибокий вдих. І видих. Знову вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Глибокий вдих. І видих. Відчуваєте розслаблення, спокій. Глибокий вдих, плечі розслаблені, опущені вниз. І видих. І ще вдих. І видих. І останній раз глибокий, неспішний вдих. Живіт розширяється. І видих. Наступним етапом у нас буде затримка дихання. Перші дві затримки ми робимо на вдиху, І третю ми будемо робити на видоху. Ви зможете порівняти свої відчуття, коли ви затримуєте на вдиху і коли ви затримуєте на видиху. Це одна із сходинок, яка веде нас до заспокоєння нашого тіла, нашої нервової системи. Більш детально, що нам дає затримка дихання, ви можете почитати в описі цього відео, а ми будемо починати. Що важливо зробити? Перше, найважливіше, це те, що ми робимо затримку дихання не на стовідсотковому вдиху, що ми аж <gasps> задихаємося. Ні, ми робимо спокійний вдих приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків, залишаючи ще простір. І якщо у вас, я буду е, засікати час, якщо у вас не вистачає затримки дихання, у мене на моєму досвіді, коли я почала практикувати, було десь тридцять секунд, там ледь-ледь я трималася. А потім вже це була хвилина і півтори хвилини. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви не можете дотримати ту хвилину, яку я буду зараз засікати, відпускайте, робіть глибокий вдих, видих і знову на вдиху затримуйте дихання на той час, який залишиться. Тож, ми будемо починати. Спочатку ми робимо глибокий вдих, спокійний видих. І знову вдих на сімдесят-вісімдесят відсотків. І наш час починається. Затримуємо дихання. І видих. Знову глибокий вдих.
Спокійний видих. Відчувайте ваше дихання, як повітря проходить крізь ваші ніздрі і потім енергію спускається по вашому тілу. Знову робимо глибокий вдих на сімдесят-вісімдесят відсотків і затримуємо дихання. Час пішов. І видих. Знову робимо глибокий вдих. Спокійний розслаблюючий видих. І ще раз глибокий вдих. Розслаблюючий видих. І зараз ми будемо затримувати дихання на видосі. Робимо глибокий вдих. Спокійний видих на сімдесят-вісімдесят відсотків, не на повну. І наш час починається.
Робимо глибокий вдих і спокійний видих. Знову глибокий вдих і повільний розслаблюючий видих. Залишаємося тут на декілька дихань, спостерігаємо за своїми відчуттями. Відкриваємо очі. І наступне, останнє, що ми будемо зараз робити, це саме дихання, яке сфокусоване на заспокоєння нашого емоційного та тілесного стану. Якщо ви займаєтесь вперше або стикаєтеся з диханням вперше, або, можливо, ви чули про те, що ліва сторона – це жіноча енергія, лунна енергія, і вона охолоджує, відповідає за охолодження. Права сторона – це сонячна енергія, це про ті моменти в житті, коли вам потрібно пробудитися, вам треба включитися в щось, ви дихаєте правою ніздрою. Так що ми зараз будемо великим пальцем прикривати праву ніздрю. Можна зробити ось так або ось так, як вам комфортно. Ми великим пальцем прикриваємо праву ніздрю і дихаємо лише лівою ніздрьою. Глибокий вдих і спокійний видих. Дихаємо у своєму комфортному темпі, пам'ятаємо про наш живіт. Ми дихаємо животом, даємо можливість нашим органам чудово рухатися. Тож, наш час буде починатися. Ми у цьому диханні будемо шість хвилин. І ви після цього дихання, певно, відчуєте зміни, відчуєте заспокоєння, відчуєте легкість. Тож дозвольте собі просто поринути, просто довіритись і просто відчувати. Наш час починається. Великим пальцем ми закриваємо праву ніздрю і робимо вдих лівою ніздрьою і видих лівою ніздрьою. Продовжуємо дихати у своєму темпі і повністю поринаємо у свої відчуття.
Відпускаємо нашу руку. Повністю робимо глибокий вдих двома ніздрями. І спокійний видих. Залишаємося тут, прикривши очі, і спостерігаємо за нашими відчуттями.
Якщо ви практикуєте перед сном, лягайте комфортно у ліжко і засинайте. Якщо ви практикуєте посеред дня і відчуваєте, що ваше тіло хоче лягти на підлогу або на ліжко і дорозслабитися, зробіть це для себе або просто відкривайте очі і починайте ваш день. Дуже дякую вам за сьогоднішню практику разом. Намасте.